Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості відкрив новий навчальний сезон. Традиційно свято відкриття супроводжувалося різноманітними подіями. Цьогоріч на відвідувачів свята чекали показові виступи вихованців палацу, численні виставки, цікаві майстер-класи, розваги, а також концертна програма під символічною назвою «Стороннім вхід дозволено». При вході до палацу волонтери організували благодійний ярмарок та акцію «Фото патріота» на підтримку руху закарпатських військових. А на другому поверсі у фоє всі бажаючі дітлахи мали змогу вибрати та записатися в гуртки.
Я привела сина на гурток англійської мови. Побачили, що тут є майстер-клас, малюють малюнки для воїнів АТО, і син приймає участь.
А чому ви вирішили сина саме в ПАДІЮН записати?
Ну, я знаю, я сама, коли була маленька, сюди ходила на різні гуртки і вирішила по традиції сина привезти.
Розкажи, а ти знаєш щось по-англійськи?
Hello, my name is Nikita.
А ти тут сьогодні перший раз?
Так.
Розкажи, що тобі найбільше тут сподобалося?
И рисование.
В обласному ПАДІЮНі діє близько 100 найменувань гуртків. Навчається майже 5 тисяч закарпатців, адже заклад має філії і по районах. Новим заняттям цьогоріч для дітлахів стане гурток із лозоплетіння. Як запевнило керівництво ПАДІЮНу, вся їхня праця спрямована на якісну позашкільну освіту юних закарпатців, на покращення умов для розвитку дитячої творчості.
Кожного року в ПАДІЮНі відбувається щось нове, але цей рік ми думаємо, що він буде якийсь у нас такий більш спокійний, більш стабільний. Величезну увагу ми приділяли і в тому році, і зараз трошечки якомусь моменту будівництва, покращення нашої матеріальної бази. Дуже важливо для нас в цьому році буде провести ті заходи, які заплановані нами на цей рік. Це і фестивалі, і конкурси, всі ті програми, які ми проводили в тому році. Так, наші вихованці отримали величезну кількість нагород. У нас є дипломи міжнародного рівня, їх 33, 20 дипломів всеукраїнського рівня, 26 дипломів обласного рівня. І я думаю, що цей рік він буде знову для нас якимось таким багатим на перемоги і успіхи наших дітей.
Тож, як бачимо, новий навчальний сезон в обласному ПАДІЮНі обіцяє бути насиченим, а головне – багатим на події, які репрезентуватимуть високі творчі досягнення талановитих закарпатських дітей.